Олександр Усик більше не абсолютний чемпіон. Розбираємо ситуацію під трьома кутами. Чому Олександр Усик відмовився від чемпіонського ременя? Що тепер буде з титулом WBO? Що далі для українця і хто наступний суперник Усика? Обов'язково додивись відео до кінця, адже в шорт-листі суперників Олександра знайшлось місце дуже несподіваному варіанту. Аналізуємо і прогнозуємо суперників на три наступних поєдинки Усика. Тож заварюйте чай і давайте розбиратись. 18 листопада в надважкій вазі відбулась дещо очікувана та все ж тектонічна подія. Олександр Усик відмовився від титулу WBO і формально перестав бути абсолютним чемпіоном в хевівейті. Зараз він всього-навсього скромний володар лише трьох престижних титулів WBC, IBF і WBA.
Good morning, everyone. Thank you so much, WBO, for being with me. Thank you.
Чому така ситуація трапилась? Довгий час у Олександра був обов'язковий претендент в обличчі Джозефа Паркера, і якщо сліпо слідувати правилам організації, то саме Джо мав стати наступним суперником українця. Однак Усику не дуже подобалося, що на нього чинять тиск. Він жадав відпочити стільки часу, скільки йому потрібно, а не стільки, скільки йому відводять чиновники WBO. Правда, слід зазначити, що тиск був чисто символічним. Олександр не викручували руки, не притискали його до стіни, навіть коли у пресі обговорювали ситуацію з травмою спини і запальними танцями українця. То чому Олександр лишив пояс WBO, хоча мав можливість ще якийсь час без проблем володіти всіма чотирма регаліями? Впевнений, не останню роль в цьому відіграла дещо несподівана перемога Фабіо Вордлі над Джозефом Паркером і подальші неприємності новозеландця з проваленою допінг-пробою. Скажу відверто, не схоже, що Усик був у захваті від перспективи йти на повідку WBO, навіть коли претендентом був, заслужений і перезаслужений Джозеф Паркер. Ну а коли той програв Фабіо Вордлі, ну і поготів. Але навіть після того WBO лишала чемпіону простір для маневру, заявивши, що при певних обставинах Усик може отримати чергову відстрочку. В той момент стало більше розмов про потенційний реванш Вордлі Паркер, переможець якого вже точно-приточно буде битися з Усиком. Думаю, такий варіант більш-менш задовільняв Олександра. У такому випадку ще кілька місяців він міг спокійно спостерігати за ситуацією у дивізіоні і згодом обрати найліпший для себе варіант. Аж тут, як грім серед ясного неба, в крові Паркера знайшли залишки кокаїну. Відео за підказкою. Ще невідомо, чи буде Джозеф дискваліфікований, але навіть якщо ні, то розгляд затягнеться на невизначений час. Тож сподіватись на швидке повернення на ринг не доводиться. Думаю, саме в цей момент Усик остаточно зрозумів, що на даному етапі йому краще самоусунутись з цього рівняння, яке для нього стало занадто заплутаним і нецікавим.
Після того, як Усик лишив чемпіонський титул, чиновники WBO одразу підвищили у статусі Фабіо Вордлі. Тепер він не тимчасовий чемпіон, а повноцінний. Але британському нокаутеру рано радіти. Якщо одразу після бою з Паркером він був впевнений у тому, що його чекає такий омріяний мегафайт з Абсолютом,
Усик! Усик!
в якому він геть нічого не втрачає, ну крім нулика в графі поразок, то за останні тижні все перевернулось з ніг на голову. Тепер він хоч і чемпіон, та при цьому кабінетний. Ну не люблять в народі тих, кого роблять чемпіонами без поєдинку, бюрократичними ходами. І при цьому Вордлі моментально отримав обов'язкового претендента. Так, президент WBO Густаво Олів'єрі заявив, що обов'язковим претендентом для Вордлі стане ніхто інший, як Мозес Ітаума. Мозес Ітаума стане претендентом для чемпіона Фабіо Вордлі у разі, якщо той 24 січня переможе Джермейна Франкліна. Та при цьому не варто забувати, що Ітаума і у Вордлі тренуються одного тренера Бена Девісона. У них теплі товариські стосунки. Так, нещодавно Вордлі в інтерв'ю говорив, що готовий битися з одноклубником лише у тому випадку, коли на кону будуть кілька чемпіонських титулів. Та промоутер Френк Ворен має можливість уникнути скорого бою двох яскравих панчерів. Річ у тому, що Мозес Ітаума також є тимчасовим чемпіоном по версії WBA, де регулярним чемпіоном є болгарин Кубрат Пулєв, який у грудні має боксувати з представником країни гною Муратом Гасієвим. Тож, більш вірогідним вбачається рух Ітауми саме по лінії WBA. Тобто у разі перемоги над Франкліном Мозес лишається претендентом для сильнішого в парі Пулєв Гасієв. Але знаючи, наскільки ласими є панамські чиновники до російських грошей, я не впевнений, що Мурата, якщо він подужає старого Пулєва, отак швидко кинуть під каток з Британії. Тут варто нагадати, що суперчемпіоном по версії WBO є Олександр Усик. Тож вся оця двіжуха фактично для того, щоб зрозуміти, хто буде для нього претендентом. По суті, для Олександра Усика нічого не змінилось. Він у своєму темпі буде відновлюватись після реваншу з Деніелом Дюбуа і зрештою обере найкращий для себе поєдинок. Який? Давайте погадаємо. В першу чергу слід зазначити зміну в риториці чемпіона. Олександр Усик вже давно не говорить, що наступний поєдинок стане для нього останнім. Судячи зі свіжих інтерв'ю, на даний момент українець налаштований провести ще 3 поєдинки. Від цього і будемо відштовхуватись. Переконаний, що далеко не всі з цих виступів будуть проти найбільш топових суперників. Причин кілька. Усик останні 5 років б'ється лише з кращими і по суті всіх їх перебив, причому по 2 рази.
Перша причина – особливо то й битись нема з ким. Є Усик і з великим відривом від нього всі інші. По-друге, він банально заслужив на хоча б один так званий прохідний бій. Давайте тепер спробуємо скласти пазл на три виступи чемпіона. Перший з яких, що логічно, має відбутись десь в першій половині 2026 року. Я переконаний, що цей пазл без імені Тайсона Ф'юрі ну не складеться. Там великі гроші і хай мене захейтять. Та я досі вважаю, що Тайсон Ф'юрі другий в хевівейті після Олександра Усика. Так, при тому, що він два останні поєдинки програв, а до того протирав сракою підлогу в поєдинку з ММАшником Френсісом Нганну. Та у Ф'юрі начебто вже є свій сценарій. Про бій Ф'юрі Джошуа у вересні 26-го року говорять так, неначе там же все на мазі. Туркі домовився зі сторонами, і щоб все не накрилось мідним тазом, Ентоні треба не програти Джейку Полу 17 грудня і виграти ще в одному запланованому на лютий поєдинку в Аравії. Та якщо довгоочікуваний мегафайт Ф'юрі Джошуа вже наміщений на вересень, то повірте, Тайсону ну просто не дозволять до цього моменту знову битися з нашим чемпіоном. Ризик просто величезний. А раптом великий бій Джошуа у лютому якраз і є поєдинком з Олександром Усиком. Сумніваюсь, тут працює та сама логіка, що і у випадку з Ф'юрі. Туркі просто не вкладав би ресурс в поєдинок Ф'юрі Джошуа, ставлячи його в залежність від того, як ці хлопці відбоксують з Олександром Усиком. Мозес Ітаума? Він у дуже хорошій позиції і великі шанси, що вже до літа він буде з одним з поясів на талії, скоріш за все по лінії WBA. Фабіо Вордлі? Якби Усик хотів битися з ним на даному етапі, то не заварював весь цей сирбор з відмовою від титулу. Тож тут у разі, якщо Паркеру вдасться швиденько відмазатись, то буде реванш, але більше шансів, що Вордлі або все ж поб'ється з Ітаумою, або Френк Воррен організує йому бій з будь-яким зі своїх численних супертяжів. Реально, Queensberry Promotion зараз топчик в плані ростеру боксерів хевівейту. Деніел Дюбуа? Той, схоже, б'ється з Френком Санчесом, але навіть у разі перемоги складно уявити обставини для ще одного поєдинку з Усиком. Нікому не цікавий ще один нокаут. Як на мене, прямо класних варіантів у Олександра на кінець зими або весни ну не існує. Це буде прохідний бій і бажано, щоб він приніс якомога більше грошей. Фактично, це буде перший бій проти неелітного суперника з часу, коли він боксував у 2020 році з Дереком Чісорою. І знаєте що? Не бачу причин, чому це знову не може бути Дерек. Чісора мав завершити кар'єру в грудні третім поєдинком з Діліаном Вайтом, але в останній момент там не зрослось. Тож Чісора знову без суперника і впевнений, його ім'я знову в шорт-листі потенційних суперників чемпіона. Так, це mismatch, але mismatch, який розкуплять. Згадати б хоча б третій бій Ф'юрі Чісора.
Там теж не було жодної інтриги, і Тайсон не приховував, що трилогію організовували, щоб на рівному місці заробити грошей для нього і для кореша. Попри це, в Британії його дивились. То чому це не спрацює з Усиком? В Британії вже давно стокгольмський синдром по відношенню до Усика. Його люблять попри те, що ну фактично на Туманному Альбіоні не лишилося боксерів, які не отримували від Олександра по хлібалу. Ну а Чисора – це олдскул і гарантія того, що боксер лишить всього себе на рингу. Да, там лишилось не так багато, але тим не менш. Тому, якби мені довелося робити прогноз, я б поставив би на те, що наступним суперником Олександра стане його хороший друг Дерек Чисора. Інтриги нуль, та це буде красиво і принесе набагато більше грошей, ніж будь-який інший місматч. Хіба що Джейк Пол якимось чином все ж таки переможе Ентоні Джошуа у грудні, і тоді саме ютубер буде ласим шматочком для будь-кого в хевівейті, включаючи Олександра Усика. Тож, припустимо, в першій половині року Усик перемагає Чисору чи когось іншого в проходняку. І потім, паралельно поєдинку між Тайсоном Ф'юрі з Ентоні Джошуа, відбувається його інший бій. Не бачу причин, чому б не провернути стару схему і втретє не стати абсолютом в хевівейті. Олександр Усик і титули – це як Рос і Рейчел в «Друзях». Так, у них може бути перерва, але зрештою всі знають, чи їм судилось бути разом. Тож, чому не стати втретє абсолютом в хевівейті, зустрівшись з тим, хто на той час буде володіти титулом? Ну а далі все очевидно і фактично без варіантів. Трилогія з переможцем пари Ф'юрі Джошуа у 2027-му. Сценарій доволі реалістичний, та скажу таку річ, яку ви ще ніколи не чули. Це суперважка вага, і тут може змінити все лише один удар. Або одна дорожка кокаїну, або травма, або будь-який з сотні інших форс-мажорів, яких у боксі, як на собаці блох. Тож запасаємося попкорном і слідкуємо. А як ти гадаєш, з ким буде битися Олександр Усик в наступному поєдинку? Пиши свій варіант в коментарях, дам відповідь на кожен такий комент. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!